Привіт, чуваки і не чуваки! З вами Юра, і ми будемо проходити сьогодні останню класичну місію героїв п'ятих Маг, точніше останню кампанію, місія перша, це Зухвалий маг на складності героя. Нам пропонує вибрати щось, виберемо армію, армія це добре. Стартові діалоги, але в принципі я концепцію трошки орієнтуюся, зараз вони скажуть: тобі треба стати сильним, тобі треба перемогти демонів, тобі треба некромантів почистити, ну і коротше. Значить, по завданнях. У нас що є? Повернути, напевно, місто. Повинен вижити, це логічно. І 10 рівень апнути. Добре. Що у нас є по армії? Джини. Добре, що ми взяли джинів. Так, тут у нас є хіба магія. По цьому. Мах, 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 мах. Чорнокнижник, лицар, мах. Що ти вмієш? Всі заклинання існуючі, але це виглядає... До речі, не так складно виглядає. Тільки машини бойові треба, знання, та й все. Ага, може удача. А на удачу треба прям мінімум. Виглядає, що удачу можна якраз зібрати. Давайте, напевно, удачу будемо збирати, а по закляттях ти вмієш щось елементалі. Окей. Пішли набирати перемогу. Так, нічого немає іншого, тому беремо цей. Угу. Беремо приклик. Непогано. Швидко ходить ворог. Це добре. О, 10 досвіду, який отримав. О, клас, 10 досвіду. Середній рівень складності. Давайте збережемося. І спробуємо. Поразка. Але ми вміємо прикликати. Ми вміємо прикликати. А ці типи вміють ремонтувати. Ай, ще й траванули. Шик. Так, кличемо. Ого, там щось було зелене. Якесь підсилення. Земляні елементарі, звісно, найкрутіші. Не сильно він тут.
Ну все, закінчилися мої. Так, але давайте ми ту субоцюру вже раз. Так, будемо бити. О! Додаткові типи появилися. А чого вони появилися? Що ти вмієш? Угу. Медалі на бій, стороні числа, медаль залежить від рівня героя, крім того, збільшується сила. Виклик, поклик Фенікс. О, непогано. Так, я можу чуть ремонтувати його. Не хочу я чуть ремонтувати його. Непогано, то я тоді цим просто тікати буду на постійній основі. Угу. Так, цей мав би сам померти, помер. Щось я не думаю, що це хороша ідея, насправді, оця от гра. Також я не думаю, що зараз оцих вилупиться щось. Ну, в тому плані, що він не живий організм. Але це... О, ні, теж військо. Чисто символічно просто. Доб'ю, щоб подивитися, що саме дасть. А, ну, чекай, що саме дасть. Я заради досвіду граю. Бо мені дасть артефакт. Але чи він мені потрібен? То вже питання другорядне. Хоча, з іншої сторони, звісно, він мені потрібен. Мені ж дадуть артефакт, який дає плюс досвід. Ще й закляття навчимося. Добре. Кулачок. Давайте візьмемо собі трошки війська. Оп. Низький. Скелетів не просто так брали. Так. Беремо природу. Зомбі виглядають такі. О, і цих можна ще собі наняти.
Вау, багато я втратив. Щось надто багато я втратив. Насправді. У мене. А, у мене немає цього. У мене просто немає мани. Тоді я просто почекаю, а нападу на них, коли в мене буде чим. Так, значить, цих ми беремо, цих ми можемо взяти. Супер. Там є ще дорога вниз. О, до речі. Там є арена. 15. Норм. Так, тут ми беремо захист. Звичайно, по мані. По мані в мене є. Добре. Сукуба. Сукуба це не добре. Три нападу і першого захисту для мала, захист героя. Добре, там далі ми не будемо йти. Це наче нормально. Удача. Чудесно. Цих я не можу пробити. Цих я можу пробити. По мані. Немає мани. Треба, щоб була мана на елементаль. І треба 17. А рівень я поки тільки п'ятий. Угу. Там ще є дороги. Купа. Знизу вже немає дороги, правильно? Там тільки артефакт. Низький. Добре. Ой-ой, тут нічого цікавого, хай буде стандартне. Тут я вже бачив ворога, так? Ворог некромант. Так, цих зомбі ми пам'ятаємо, що ми їх не б'ємо. Скелетів можемо вдарити. Привиди. Середній. Шкода. Бо ця сила магії мені хотілося б. Так, і герой має що? 4, 5. Тут в нас що? Теж низький. Супер. О, удача. Чи вона мені потрібна? Ця атакуюча. Мечик потрібно.
І мани ми набрали багато. Мені ще книжка насправді треба. Я так легко розстаюся з тими скелетками. Середній, це багато. Низький. О, тут відкрита сила магії. Там далі, це якраз, напевно, далі є замок. Ну, мені треба сила магії. А, тут є замок. Інусаріс. Це не той замок. Але з іншої сторони, чому би і не забрати його? Пора скакаєш. Ой-ой. А чого ти такий сильний? Дайте когось іншого. Чому саме вони? Треба вивчити талант, який дає, коротше, перекликати рандомного цього. Я тут не виграю, але я хочу перекликати один раз ще хоча б елементаль. Знов камінь. Завантажитись. Окей, я цього, можливо, навіть не буду забирати. Зробимо так. О, я можу сюди ще піти, я сюди не ходив, правда? А, ходив. Там саме сукуба. Добре. Тепер збільшуємо кількість цих. Удачі. Це щодо знання виклику. Далі герої. Ситуацію в боях проти. Ага, ну це, коротше, нічого цікавого. Удача — це хороший варіант. Так, це ми, значить, йдемо сюди, беремо собі захисту. Чудесно. Там далі нам потрібно набрати війська. Поки не закінчився тиждень. І сюди, я так поняв, я можу вийти, так? Я готовий піти. Ой, ще й без цих, без втрат.
Прийняти. Взяти. Тепер біжимо сюди. І цих зомбачків теж хочеться. О, то там ще є. О, то там багато є. Так, цього ми що, сукуби ми не будемо рухати, пса ми не будемо рухати. Знання і удача героя це. А, ні, середній, чекайте, це вже перебор. Будемо зберігатися в процесі. Наче адекватно. Угу. Так, для удачі нам треба ще оця є. Баланс елементалю не треба. Це не треба. О, оце нам треба. Так, а я взяв вже кулачок собі. Тя. Цього нам потрібно знову. Цих ми наче і б'ємо, а наче ні. Добре, давай я збережуся. І спробуємо вдарити цього зомбака. Втрата велика. 1000 не так-то й багато досвіду на таку втрату. Середній це багато, низький це небагато. Але й досвіду не дало так, щоб аж. Ну, я вже сьомий. Я вже сьомий. Тут непогано і мана. Пау. А ще ми знаємо, що не можна йти на... Ну, коротше, туди. Бо там буде герой, і він дасть... А, ні, туди можна. Не можна йти на замок.
Бо при нападі на замок нам вкачають. Все норм. Якраз так і планувалося. Тиждень закінчився, ага. І нам вкачали. Тікаємо. Угу. Все, вони втікли. Середній рівень. Вони. Йолки, я чекав, що вони приєднаються насправді. Завантажити. Я чекав, що вони приєднаються, бо, ну блін, це ж зомбі. Ну, точніше, це ж. Добре, я не хочу на цих нападати. Бо маги. Угу. Так, сподіваюся, що він не донападе на мене. Є. Не донапав. Я втечу, значить, цих я не можу пробити, так? Не можу. Цих я теж не можу пробити. Але я збережуся цього разу. І спробую напасти. А вдруг вони все ж приєднаються. Греблі, не давайте. Могли, між іншим. Так. Герой дарується виклик елементалів. Незалежно від обставин, це заклинання викличе вогнених елементалів істот буде на 40 більше, ніж зазвичай. Добре. Мені підходить. Бо кам'яні елементалі — це якась лажа. Так, зберегтися. Ну, я знаю, що я на Фенікса швидше всього програю. В суху. Ого, їх так багато.
Середній, середній. Високий. Це вже кінець карти, так? Тобто я можу хіба туди бігти вниз. Угу. Ну мені треба бігти назад. Брати собі цей до нападу. Тут ще десь було та. Тут. Ну, хоча експо мені вже нафіг не потрібно буде. Ого. Але я чим довше ходжу, тим сильніші вони стають. Чим я довше ходжу, тим вони стають сильніші. А, в мене не влазиться, я поняв. Але з іншої сторони це все одно було бажано так зробити. Ну, в смислі викинути. Бо 40 істот це краще, ніж нічого. Так, тут все низький, це добре. Звісно, але це є неприємний осадочок. Добренько. І тепер нам треба буде зберегтися. Так, герой все ж вийшов. Зберегти гру. Поразка. Я не подивився, скільки їх там було. Ну, чомусь мені здається, що не настільки дофіга. Щоб мене отак от розбити. Ну, добре, трохи є. Але я зараз викликати маю елементалів нормальних. У мене є 100-500 мани тепер. І ще й дофіга елементалів викликати.
100 б'ю, так? А так 30. О, ще й удачу. Супер. Тобто там ті я програв, а в ці я виграв, ще й причому, ну, втрати були, ну, не колосальні. Великі, але не найстрашніше. Так, максимальний рівень. Я поняв, значить, це все, що було. Завершено навчання, настав час діяти, ура! Так. Смішно, що у нього там армія гремлінів. А по факту там якби нікого сильно і нема. Так, все, досвід ти не можеш брати, ти можеш взяти цю штуку, яка тобі дає карти Таро. Колода Таро. Знання і вдачу. Армії більше не стало, не стало. Ну йдемо, діяч. Я не уявляю, як тепер мені оце все пробивати. Я ж не маю куди далі йти. Ну, добре, тепер що? Зберігати. Зберігаємо і дивимося, що воно буде далі. Ви програли.
Я чекаю, щоб хід просто закінчився. Треба почекати, щоб вона відійшла. Потенційно я встигну. Угу. А якщо ми отак збережемось? І тепер я можу спробувати напасти сюди. О!
We've won back the town. I've got an army now, Markal, and every single eldritch arrow has your name on it.
Тут ми просто його обійшли. І все? Тю. То мені навіть не треба було це все, ну, суто 10 level апнути. Добре. Дякую всім, хто дивився проходження цієї коротенької, по суті, місії. І дякую, якщо ви поставили лайк, написали якийсь коментар, що-небудь, можна отак і написати що-небудь. І до зустрічі у наступному відео. А з вами був Юра. Всім па-па.